Славик, мені з тобою співати нечего.
Да. Ты место заняли, да?
Ну, говорю, да.
Уже место твое заняли?
А хіба тут нас нема. Пронумеровані місця.
Я не була, я общалась.
Неважно, хороші, всі завжди хороші.
Дарина и
Я з нею
Конечно.
Я
Ну хорошо, вони быстренько підуть
Повішала
Ой,
каждый день.
Ну це так,
Слава Господу! Я вітаю всіх із святом, Вознесінням Господа нашого Ісуса Христа. Будьте благословені. Ми будемо молитися. Господь наш і Бог наш, Отець Небесний. Ми приносимо Тобі славу, честь і хвалу, Господь, ми поклоняємося Тобі. Ми радіємо життю, яке Ти дав нам під цим сонцем, Господь, за те, що Ти простив нам наші провини і дарував нам вічне життя, Господь. Ми цінимо це і любимо Тебе, Господи. Ми просимо того благословіння, Господь, і Твоєї присутності, Господь, на цьому зібранні во славу Твою. Благослови нас, Господь. Даруй нам, Господь, прийняти Твоє Слово, Господь, живе і діяльне, яке змінює наші серця в Твою славу, Господи. Благослови нас в цьому. Амінь.
Амінь.
Будемо співати псалом «Люблю твій Боже дім».
Сідайте, будь ласка. Ще раз щиро вітаємо всіх. Слава Господу! Амінь. Слава Господу! Сьогодні у нас таке незвичне служіння, зібрання. Ми з вами у четвер завжди зустрічаємося зранку, коли проводимо молитовне зібрання. А сьогодні у нас якби особливий такий випадок, коли ми в вечірній час, якби поєднуючи, ми з братами сказали, три в одному. Тому в нас сьогодні святкова тема, сьогодні у нас молитовна тема, і сьогодні також у нас якби підготовка, попередня зустріч перед воскресним служінням заповіді Господньої. Ми зможемо, мабуть, про це сказати, нагадати про це. Але основна тема, звичайно, це те, що сьогодні всі якби християни відмічають і згадують цю подію. І ми також будемо згадувати ті якраз деталі, якби ці якби подробиці цього останнього якби такого заключного етапу служіння нашого Господа на землі. Звертаємось ми до Слова Божого, читаємо і згадуємо. 3 роки пройшли, 3 роки якби непомітно пройшли земного служіння Ісуса Христа. І ось закінчується його земне служіння. Він пройшов, Господь, всі якби поневіряння, всі випробування, всі етапи свого земного життя Він пройшов, включно й те, що Він постраждав, що Він віддав себе, я говорю про Ісуса, віддав себе людям. Віддав, тому що був розп'ятий, був похований, але воскрес. І воскрес, і Він з'являвся багатьом учням, своїм апостолам, також жінкам, в багатьох місцях Він з'являвся і дійсно Його смерть і безодня, вони його не втримали. Він живий. І тому сьогодні, коли ми про це згадуємо, 40 день пройшло, минуло. Оцей такий термін, якби сакральний такий, я його не буду торкатись, про це можна було б довго говорити, але оці 40 день перебування на землі, як воскреслого Ісуса Христа, вони закінчувались. І закінчувались вони якраз особливим такою подією, таким якраз фактом того, що Христос, Він закликав своїх учнів піти на ту гору, Він вивів їх туди за околицю міста Єрусалим. І там він якби провів оцю останню зустріч, якби оцей етап заключний того, що він був із цими учнями на землі. І ми прочитуємо про це прочитуємо ми, от, візьмемо хоча б із цього Євангелія від Луки, 24 розділ. Я взяв від ціля якраз цю подію, тому що якраз тут євангеліст Лука досить докладно так говорить про це, хоча й коротко. Він же ж і пише в Діянні апостолів, це теж Лука свідчить, бо там якраз говориться про 40 день. 40 день, сакральна така дата всіх, якби вона дуже-дуже, так скажімо, притягує. Але я скажу, що це не головне, а головне в іншому. Головне те, що дійсно було, і ми побачимо якраз виходило із самого Ісуса Христа. Отже, 24 розділ. І ми читаємо тут із 50-го вірша. І Він, Ісус, тобто, вивів їх аж до Віфанії. І, піднявши руки свої, поблагословив їх. І як він благословляв їх, то став віддалятися від них і підноситись на небо. Вони поклонились йому і повернулися в Єрусалим з великою радістю. І вони перебували постійно в храмі, прославляючи Бога. Амінь. Ось так євангеліст Лука, він відображає цю подію, цей так заключний етап цього. І дійсно ми бачимо, що самим якби значущим і тим, що вражає, як для мене, наприклад, це було якраз оці два таких, скажімо, два момента, я би сказав, два таких жеста, такі, через які реалізовано все те, що Господь залишає учням в оцей останній момент, і воно відображується в простих таких речах. Господь підняв руки, і Він благословив.
Він підняв руки і благословив. Дуже така, скажімо, коротка інформація. Ми тут ніяких подробиців не чуємо, не бачимо, але ми дійсно зараз з'являємося свідками того, що там відбувалося. І я хотів би сказати, що перш за все, і саме головне, що Ісус, Господь, Ісус Христос, Він не залишає учнів просто так, якби віддаляючись. Знаєте, як бувають люди, кажуть, розстаються по-англійськи, не прощаючись, але ми бачимо, що Він якраз проявляє себе як того, хто дійсно він турботливий, він уважний, він дійсно наставник, вчитель, Господь. І він, якби звертаючись через цей жест, через це благословіння, він дійсно проявляє себе як той, хто дає. Розумієте, як той, хто дає. Не то, що якби залишає, а він навіть дає. І це дуже важливо, що він дає. Ми бачимо і знаємо, як багато разів Господь проявляв себе як той, хто дає. Він багато чого давав учням, людям, себе, врешті-решт, він віддав. А от я згадую той, скажімо, епізод, коли він, скажімо, з'явився серед кімнати, там закриті були учні, а він з'явився воскреслий у перший день чи в другий день. І він говорить до цих учнів: «Мир даю вам». Пам'ятаєте? Він дійсно хотів дати. Не просто привітати. Ми от привітаємося, скажемо, мир вам, так? Ми ж нічого не будемо віддавати. А він віддавав. І віддавав він не тільки мир, а він віддавав особливе свідчення, як тому Хомі. Хому призвав до себе, каже, ану давай свої руки. Ти ще не віриш? Зараз ми змінимо це. І що дав Ісус Фомі? Він дав йому таку настанову, таку підтримку, яка дійсно вона сформувала його віру. Віру, яку не доставало дещо, не доставало, і немало не доставало. Але Господь йому